Як батьку будувати емоційний контакт із сином? Дослідники кажуть, що стать людини не впливає на її здатність відчувати. Те, що часто чоловіки не показують свою любов чи смуток, не означає, що вони не відчувають цих почуттів. Інша річ, якщо людина виросла у культурі, в якій не заохочувався прояв емоцій. І хоча чоловіків часто вважають байдужими, тими, хто не звертає уваги на почуття жінок і дітей, психологічні дослідження говорять про інше. Попри відмінності в способах вираження емоцій, чоловіки та жінки відчувають дуже схожі почуття. Але чоловіки зазвичай приховують їх від зовнішнього світу. Одна із версій – чоловіки роблять це тому, що суспільство вимагає, щоб вони були жорсткими та суворими, а також тому, що бояться втратити контроль. Тому можемо зробити висновок, що чоловікам дано будувати емоційний контакт із синами. Просто необхідно дозволити собі відчувати почуття, вміти їх ідентифікувати і таким чином розуміти, що відчуває син. Один зі способів, як тато може побудувати стосунки із сином в ранньому дитинстві, це грати з ним. І під час гри нехай батько уникає критики та приниження, не применшує переваг дитини та не нав'язує свою точку зору, а навпаки підбадьорує дітей і ненав'язливо дає необхідні рекомендації. Кожен успіх дитини можна використовувати як додатковий доказ її здібностей. За допомогою простих слів «я знав, що ти впораєшся», тато може перетворити кожну маленьку перемогу на основу зростання самооцінки. І навпаки, якщо тато робить принизливі зауваження, висміює сина, критикує за помилки, то згодом хлопчик може мати проблеми з оцінками та соціальними відносинами. Іноді, щоб краще збалансувати роботу та сімейне життя, чоловікам потрібно пожертвувати доходами та кар'єрою. Татові необхідно зосередитися на трьох складових – час, близькість та детальне знання життя дитини. Перша – час. Час обмежено, це факт. Людина не може вмістити в 24 години на добу справи, які реально потребують 40 годин. Ці 24 години на добу минуть у будь-якому випадку, але що саме відбудеться у цей час – у сфері впливу батька. Можна уявити, що життя складається з сезонів, і коли народжуються діти, настає гарячий сезон посіву насіння. Якщо не бути на полі і нічого не посіяти, нічого буде потім і збирати.
Тому думайте при поверненні додому з роботи: я заходжу в будинок, зустрічаю мою сім'ю, і ось зараз і настав найважливіший час у моєму дні – час бути з моїми дітьми. Друге – близькість. Близькість – це річ непроста. Близькість – це говорити і ділитися тим, що всередині. Важко бути емоційно доступним, якщо з тобою так не спілкувалися. А якщо тебе соромили та називали слабаком, коли ти плакав та ділився почуттями. Правильний шлях для такого тата – просто дозволити собі бути в курсі своїх почуттів, що допоможе йому співпереживати своїм дітям. Ще один важливий момент – говорити про свої почуття з Богом. Приносити Богові свої страхи, свої хвилювання, мрії. У чоловіків вони також є. Близькість із Богом навчить створювати близькість з дитиною. Третє – детальне знання життя дитини. Це означає бути в курсі незліченних деталей життя своїх дітей, зокрема імена їхніх друзів, щоденні заняття та проблеми на дитячому майданчику. Така проінформованість допомагає татові емоційно підтримувати своїх дітей та керувати ними. Нехай усі друзі вашої дитини приходять до вас у будинок, де ви, як тато, їх приймаєте і якому вони можуть довіряти. Цілеспрямовано заплануйте ввечері не лягти спати, доки не поговорите із сином. Відвідуйте абсолютно всі, без винятку, шкільні заходи, спортивні змагання та інші заходи, в яких бере участь дитина. Будьте найбільш зацікавленим глядачем, сідайте на перший ряд, щоб ваша дитина бачила вашу зацікавленість і легко могла зловити ваш погляд, якщо їй знадобиться ваша підтримка. Використовуйте соцмережі, відеодзвінки, чати, щоб максимально перебувати на зв'язку з вашим сином. Разом подорожуйте, щоб у поїздках краще пізнати одне одного. Разом працюйте в будинку чи у дворі. Такий час, коли руки зайняті, може стати нагодою для невимушених розмов та обговорень.